Усім привіт! Ви на каналі Anastasia Honchar.
Вона викладає?
Сьогодні я знімаю відеоблог, як я йду зі школи. Я вийшла зі школи і йду зі своїми однокласниками Таня і Софія. Так, ми йдемо. Що, Таня, скажеш? Нічого. Ми йдемо пішки, погода холодна.
Ужасно.
Совка.
Що?
Так. У нас був сьомий урок факультатив з хімії, але нас відпустили. На вулиці холодно, і ми йдемо пішки.
Ой.
Що я буду робити, коли я прийду зі школи? Я буду робила уроки.
А я не знаю, як твій в Ютубі цей канал.
Так. Що Таня нас цікаво розкаже. Скажи трішечки про щось про мій канал.
Що тобі сказати про цей канал?
Ти ж ти глядачам говориш? Коротше, їй подобається мій канал. І Софці також.
Я його щось не бачила. Але подобається. Так.
Ми йдемо. Я одягнена в червоних штанішках, курточка, шарфік і шапочка.
Ага, я там теж знімала передачу показу, так ви знімала відео.
Чекайте, їде машина.
І Марта вона каже, Марта одягла на мене джинса, футболку, а Марта каже, ага, ти що таке, я
Коротше, ми йдемо на Амбасу.
О, Соф, то ж ти мене полола.
Ага.
Мені Софа квіти полола, прийшла до мене, попалила мені квіти.
О. Цікаво.
Хочу грушки. Я хочу грушки. Та не так.
Та я хочу грушки, але грушок вже на дереві нема.
А без грушки. Ти як так без грушки?
<laughs> Ми говоримо про своє.
Воно буде в Ютубі. В автобусі?
Так, ми йдемо. Вернулись на автобус. Я вам покажу зараз свою сестру Юлю. Ми йдемо, вернулись на автобус, бо відчула, що дуже холодно.
Знаєш, які відео знімаємо? Знаєш, які відео знімаємо? Як цей? Треба буде нині.
Так, ми йдемо. Софійка щось нам розказує.
Я нічого.
Вона розказує нам про свій власний щоденник, який вона має, ну, особистий.
Якого я давним-давно не
Вона такий щоденник, який в школі, який в школі вчиться такий.
Куди вони валяти? Славку! Це не Славка.
Зараз йде моя сестра Юля.
Це Славка. Ні. Це... Це Славка.
Так.
Ми йдемо. І Юлін друг йде.
Анька, це Гарік.
Ось так. Взагалі?
Мене ж здуває.
Так, здуває повітря сильно. Завтра йде за.
Софка, покажися. Ви мене що не бачите?
Я. Там ще Юліні однокласники йдуть. Зараз вам Юлю покажу. Юля.
О, я придумала, Настя, ще ліпше.
Коротше.
Як ти, як ти готуєшся до Нового року?
О, автобус. Автобус, ми сідаємо в автобус. Все, пока. Так, я вийшла з автобуса, йду зі своєю сестрою Юлією і з Танею. Бо моя подружка Софія, однокласниця, пішла вже додому. Де вона ділася? А дай мені сухарика. Сухарик, де сухарик?
Ага.
Грен. Ем, дай мені, потримай. <laughs> Я хочу взяти. Дякую.
Мамочки.
Що таке?
По-моєму, біля бабці вийшла, правда? Короче, я думаю, там я боюсь, я все на очах, так?
М. Настя.
Та маленька.
Додому. Таня.
Куди я прийду грядку трохи?
Я? Угу. Тань, папа. А я кажу папа, бо Таня йде. Все, папа. Завтра зустрінемося. Юля відкриває, ми заходимо.
Настя, знімайте відео, що я просила.
Добре. Таня просто не зняти одне відео. А я знімлю. Ви побачите його на ютубі. Мурка мій, мурка. Мура. Дивіться, який мурка. Мурка. Я зараз заходжу до хати. Так, я прийшла. Вже заходжу на другий поверх. Роздягаюсь. Роздягаюсь. Куртку знімаю. Я вам скажу, на вулиці дуже холодно. На вулиці просто холодіна. Я вам зараз покажу. Ну, ви самі бачили? Бачите? Холодіна, я вже прийшла, тут треба включити батарею, бо холодно дуже. Щоб палилось. Роздягаюся, передягаюсь в домашній одяг, тобто. Ой. І буду відпочивала. Буду для вас знімала ще відео. Уроки робити. Також вийду вас на YouTube на відео, як я проходжу і роблю уроки. Так. То вийде. Добре. Я занесу куртку на вішак повішу і шапку. Так, я йду навішу цю куртку. Спускаюсь. На вулиці, чесно, так холодно, капець. Моя Юля вже розсилася. Кроватає вона. Заходьте також на її канал. Юна Гончар.
Силочка буде під цим відео. А я йду руки мити, мити руки. Що я знову йду на другий поверх? Треба ж ти мити руки. Мию руки. У руки мило. У мене таке прикольне мило мама купила. Таке от мило. Від Safeguard з антибактеріальним ефектом. Це точно роман. Зараз помию руки. І на цьому мій влог буде закінчуватися. Так, я вже прийшла додому і буду для вас знімала нові відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і також пишіть в коментарях. Па-па!